Вітаю, це вже перша серія і друга частина. Слухай, я не хотів тобі типу мішати на вечірки, щось таке, то що не виховуйся себе. Я знаю, що ти хочеш. Справді? Да, ти прийшов поцілувати мене. Е, тебе? А чоб тобі ще заходити в мою кімнатку? Просто знаєш, що тобі треба ще й мої внутрішні покої. Е, да, ну. Ну, понімаєш, я хотів би теж попасть на вечірку, як ти, як ти тусуєшся, таке саме і чуть-чуть прийти. Але з охороною було б швидкіше до тебе. Да? Звісно, ну дуже прикольно. А ти що б хотів? Да, просто теж хотів попасть на вечірку, але з цими охранниками було ще швидкіше. Ну що? І чим ти тепер займаєшся, щось таке? Оу, я вбиваю всяких там людей, ну щось ти понімаєш, да? О, мені вже стає страшно. Ну, а скільки ти хочеш, щоб тобі було страшно? Е, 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 просто знай, я просто тебе дразнив. Понімаєш? Не хвилюйся. Давай я тебе теж буду дразнити. Е, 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 понимаешь, тут стало гаряче. Да, точно, стало чуть-чуть гарячіше. І я щось. Ау, що ти робиш? Я едва згадав твоє ім'я. Я Бліц. Що? А я думав, що тебе звати Бліцу? А! Ні, тепер воно не произноситься. Тепер я Бліц. О, окей, Бліц, цим, чим ми будемо займатись? Ну, а що б ти хотів би? Ха, е, ну, не знаю. А к- О, пупець, як це прикольно. Дуже. Бліц. Це дуже весело і великолепно. А давай би ще. Не ставай, прошу, не ставай. О, що? Вона оця говорить грязні про мене слова. А я просто хочу. Я хочу, щоб ти мене поцілував. Сказав, що я тебе кохаю, і що я тебе сильно обожнюю зо своїх сил, і що я тебе розумію назавжди. Так, все, хватить. Так, як скажеш, Бліц.
О, блиц, о мой. Я так не можу понять, як ти мене сильно любиш. Я так тебе сильно обожнюю со своїх сил дуже. Ти б знав би, як я тебе обожнюю со своїх сил. На. Ладно. Быстро и все. Ген. Панда. Панда завжди тебе вас то. Ну, коротше, вас дивує і все. Ну, якщо я ненавиджу ці дурні реклами. Сон, чого чого такий щасливий? А, підключився то на канал, там, де мобільний дом. Через деякий час. Вибачте, я поцілував вашого мужа. Що це таке сталося? Це був звук. Найкращий. Но. М. М. Е. М. Пук. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Я б міг щось зробити давно, но сидить сова одна, зовсім стара. Но я не розумію, як це зробити, щоб було весело мені там найкраще. Но розумію я себе, но понімаю я своє, як же я обожнюю тебе. Я просто хочу, щоб ти був близько біля мене. Неможливе щось сказати. Ніяк жодного, но я так хочу пояснить, що є, що я б хотів побути з тобою назавжди, як зірками.
Ну і що ти робиш? Замишляю. Припини. І мені надоїло, що ти співаєш ось якусь дурню. Чого ти ще тут? Разве тобі ще й не треба й попасти на якусь там вечірку з подругами, щось таке? Ти думаєш, що ти від мене так швидесенько від мене течеш? Ну да, ну і що? Мені байдуже на мене. Я просто хотів, щоб наша сім'я. І ти, і я хотів, щоб у нас була така стратегія, щоб нам було все добре. Но я просто хотів, щоб у наша сім'я була повністю крепка, сильна і великолепна я. Але коли я чув твої лиш сарказми до нашого, ну ти ще й дочку свою та любиш, але мене жодного разу. І тому я вже більш не можу. Пішов геть. Що значить пішла геть? Значить пішла геть. Пішла із цього, із цього будинку і пішла до мого життя. Я вже більш не можу жити з тобою. Ах ти ж, ти думаєш, що ти так просто скажеш такі слова, а я вже піду? Не тот раз, мені начхати на тебе. Я не можу ніяк жити з тобою. І я хочу, щоб ти вже пішла геть. І все, крапка. Добре. Ну, понімай, но потім давно ти осознай свою помилку назавжди. І скоро зробимо я развод, а не ти. Ах. М. І ще буде така озвучка. Це вже друга серія. Весело, як проводити школу. Па-па-ра-па-па. Добре, клас, ви будете прекрасно. Наша сьогодні у нас буде задача одна. Ту-ту-ту-ру-ту, ми любимо вчительку свою найкращу. А ви можете задати мою задачу одну? Ну, буде шість, а буде найкраще сім, і буде щось краще з усіх. Буде все найкраще, вчителька наша, і вона найкраща, і найкраща з усіх. Ла-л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 а. Ла-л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 а. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-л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 а. Так, все, хватить. Замовчіть свої негайно. О, як же я забула. У мого хлопця вже день народження. Не хвилюйтесь, просто намагайтеся його привітати. Ох, як же я тебе обожнюю, люба моя. Привіт. <gasps> Чого?
Зачекайте, вчителька, ви казали, ніколи не здавайтесь. А... Ай, дорогенька, що ти тут робиш? Я ще тобі покажу, що таке робиш. На, на, тримай. А, ні, діти, вибачте мене. Я, я зробила дуже гігантську помилку. А. Кабінет боса Бліцо. Я дуже розумію, що це дуже ужасно, невеликолепно, но знаєте, це вже чересчур. А, да, ну я не розумію, що ви кажете. Я, коротше, тут працюю, но я не поняв, що ви маєте на увазі. Е, ладно, давайте розказуйте все по порядку, що там, що сталося. І може розберемося, а то ви щось кажете, непонятно, що, і у вас як будто голова з катушок слетела. Ну, коротше, я хочу дещо сказати, отомстіть їй. Ви хочете сказати, що ви дуже найкраща героїня? Да, я герой була, але дуже було скучно. Ну я... Тому тримайте премію. О, дякую. Герой, герой! Герой! Ха-ха, тут, ру, тут, тут. Ви, ти герой. Моя мама герой. Да, твоя мама реально герой. Ти герой. Да, ти герой. Ти герой! Ти герой. Но вона не герой. Да-да, я согласна з вами. Увага, увага! Ну давай, Моксі, зосередься, просто стрільни в них. Да, ну чо як то. Ну давай, зосередься, тільки. Да, ну я не можу, бо це мила сім'я дуже. Я не можу ніяк в них стрельнути. Хм, да, я понимаю. Ну, може, ніколи я не буду вбивати вбивством, бо це якось негарно буде. І, і взагалі, вони добренькі дуже, я не можу ніяк з ним заступитись. Гей, ти думаєш, що вони не винні? Ось цих це як будто б'є собака, ось це, котрий мучить австралійських дітей, а ось цей батько дуже сильно относиться погано з дітьми. Да, звісно, просто вони непонятно що. І думай, що вони такі агент. Ну давай, просто зосередься і дивись, куди ти стріляєш.
Так, ладно, зосереджусь я і просто буду дивитися на сім'ю. Вітаю вас! Вітаю вас! І пш. Так, вітаю вас. Е, П- Максе, що ти накоїв? Да, да, ми, я обіцяю, що ми все зробимо на своїх руках. До побачення. Да, ну я не розумію, навіщо нам це все робить? Слушай, ти розумієш, ти зажгав мою хату, ти дурник. Ладно, може, щось ми зможемо з тим покінчити. Да, да, звісно, що ми можемо з тим ще, ще далі зробити? О, м, донька моя, ти моя найкраща, на, тримай вкусняшечку. Фу, тату. Все, пішли негайно. Так. Так. Ех, навіщо мені усіх бувати? Так. Ось це їх якраз і сім'я найпразнує своє, що вона горить. Да, да, ну це ж прикольно, якщо ми їх б'ємо. О, вітай. М. М. Бліц, нам не треба таке робити, сер. Що ти хочеш таке їм сказати? Це буде під контролем, не хвилюйся, все буде під контролем. Ну, ну це, це родина, вона добра, не треба. О! Що це таке, любий? Здається, це вони поганці, треба б за них прослідкувати. Що ми їх вб'ємо? М'ясо! Звісно, я готова з цим. І ще будемо готові. Хе. Тому давайте пішли ну, за м'ясом. Максе, ти що робиш? Е, Я не можу, тому що та сім'я дуже добра і хороша, і мила, але я не знаю, як це поступити. Та господи, та мені на... начхати, що вони там добрі. Ну нащо ти це все зробив? Це наша робота, поняв? Ай! Блін, що це таке? Пф. Ну зачекайте, куди ж ви тікаєте? А-а-а! Іди сюди. А! Де ти? Чекайте третю частину про азіатського боса.